Алкоголь щороку вбиває понад 3 мільйони людей. Це більше, ніж СНІД, туберкульоз і насильство разом узяті. Але ніхто не панікує, бо це ж традиція, свято, келих, шампанське. Алкоголь – єдиний наркотик, який рекламують під музику, сміх і романтику. Його знімають у фільмах, дарують, прославляють. Але з наукової точки зору це нейротоксин. Так, звичайний етиловий спирт – це отрута. Він руйнує клітини мозку, печінку, серце. Він викликає залежність. Він вбиває повільно, культурно, схвалено. Ми кажемо, вино – це культура. Пиво – це про відпочинок. Віскі – це статус. А що, якщо це просто маркетинг? Красива історія, щоб ми не називали отруту своїм іменем. Коли ти кажеш «я не п'ю», на тебе дивляться, ніби ти дивний, ніби ти маєш пояснити, а не той, хто вбиває себе кожні вихідні. Це не слабкість, це система. І якщо ти вийшов з неї, ти вже не один.